Привіт! Сьогодні ми будемо готувати коржі з маком. Для цього нам потрібна мука, сіль, цукор, олія, яйце і кефір.
Цукор. І цукор. І ще
Засипаємо в миску п'ятсот грам борошна,
А це ні. Легенько. Все.
дві столові ложки цукру,
Я. Раз. Он. Два.
Ні, не більше. Добавляємо, Добавляємо одне яйце,
Добивай. Ай! Це ти легенько. Мусор.
олії. Доливай.
Скільки?
Все, все, виливай все.
Що?
Ще, ще, ще.
Що?
Ні. Угу. Доливаємо двісті грам кефіру
По.
і розмішуємо тісто.
Це, це не гарне буде. Так не буде.
Робимо ось такі кульки і розкачуємо тісто.
Я хочу ще. Мені дай дерев'яну. Розмішати? Все. Змішаємо тісто.
Переставляємо наш корж на форму і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Отако.
Коли печ... Поки печеться наш корж, ми робимо макову начинку. Додаємо сто грам маку, сиплю одну столову ложку цукру,
Я. Так, тако.
більше, більше.
Тако.
І додаю дві-три ложки води.
Все, одну.
Раз,
Не зачіпі.
два. Ложку. І перемішуємо.
Гарно.
Зараз ми ріжемо свій корж та виставляємо на миску.
Сюди.
Зараз ми наші порізані кусочки висипаємо в миску та заливаємо все маком.
Все?
Зараз висипаємо мак в наш порізаний корж.
Зараз кинемо туди миску.
Ось такий у нас вийшов корж з маком.